Слава Україні! Слава нашим героям військовим, які зараз на передовій захищають наше мирне небо. І хотів би сказати, що зараз Закарпаття приєдналося до пілотного проєкту, який запроваджує Міністерство у справах ветеранів України, запроваджують Інститут помічника ветерана. Спираючись на великий запит наших ветеранів і те, що ми хотіли максимально спростити доступ до всіх послуг і до адаптації їх у мирне життя, запроваджується такий механізм, як помічник ветерана. І проект важливий тим, що ветерани війни, а також члени їх сімей зможуть отримати допомогу у адаптації до мирного життя. Це і навчання, соціальний захист, реабілітація, загалом і реалізація різних пільг і в різних галузях, щоб вони самі, ветерани, були працевлаштовані і максимально скоротити або взагалі звести на мінімум їхні походження і бюрократичні волокіти, які бувають і досить часто стикаються з тим ветерани. Мета сьогоднішнього брифінгу – це привернути увагу і громадськості, і до проблем ветеранів, а також до членів їх сімей, до родин, консолідація зусиль, щоб покращити побут наших ветеранів. У нас, відповідно, розроблена обласна комплексна програма підтримки ветеранів, де кожен ветеран має право отримати і можливість різного виду допомогу. У нас працює, нагадуємо, портал «Допомога Закарпаття», на якому кожен бажаючий може скористуватися послугами, отримати матеріальну допомогу і знайти собі відповідно роботу і всі інші послуги. Тобто, не виходячи з будинку, ти можеш зареєструватися, прикріпити туди відповідно скопійовані або сфотографовані документи і отримати допомогу якнайшвидше. Так що надалі передаю слово керівнику департаменту соціального захисту Закарпатської обласної військової адміністрації.
Я би хотіла в продовження теми повідомити про те, що на початку жовтня в структурі Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації було сформовано і вже працює управління ветеранської політики. Це структурний підрозділ, який складається з трьох відділів і по своїх напрямках максимально повно охоплює всі питання, які пов'язані з реалізацією державної ветеранської політики на території регіону і, що найбільш пріоритетно, максимально вирішує всі ті проблемні питання, з якими стикаємося зараз ми, стикаються наші військовослужбовці, повертаючись до мирного життя. Мова йде про те, що наша мета в першу чергу створити якісний і повний механізм взаємодії на території області.
І в першу чергу увага саме до налагодження такої роботи в територіальних громадах. Тому що ми прекрасно розуміємо, що військовослужбовець, повернувшись додому, іноді, можливо, навіть і немає бажання десь ходити, звертатися. Тому наше завдання створити найефективніший і найкомфортніший механізм задля того, щоб до військовослужбовця прийшли служби, прийшли послуги, і він був максимально комфортно забезпечений всіми своїми правами, виплатами, а також всі ті проблеми, які стосуються, скажімо, його особисто чи, можливо, членів їх родин, були вирішені своєчасно, якісно, в повній мірі і в короткі терміни. Тому в кожній територіальній громаді вже сформовано відділ чи особу, яка безпосередньо буде вести питання забезпечення військовослужбовців всім комплексом послуг. На рівні районів їх є 6, тобто вже створено 6 відділів з питань ветеранської політики, і завершує цю піраміду управління ветеранської політики в області, мета якого координація абсолютно всіх тих відділів і працівників, які займаються ветеранами у нас в регіоні. Крім того, додатково, як вже сказав Петро Петрович, ми включені в експериментальний проект «Помічник ветерана», і помічник ветерана буде, помічником ветерана буде та особа, яка паралельно з представниками органів місцевого самоврядування, райдержадміністрації, обласного управління буде підсилювати цю роботу, і це буде механізм на базі рівний рівному. Тобто так само наша мета запровадити допомогу ветерану шляхом наявності в кожній територіальній громаді помічника ветерана. Я би передала слово своїй колезі Мирославі Сухар, оскільки наша мета максимально сьогодні розкрити мету реалізації цього експериментального проекту, і вона більш детально пояснить, що це за проект, які кроки і яка мета.
Доброго дня. Отже, сьогоднішня мета нашої прес-конференції – це реалізація пілотного проекту експериментального Міністерства ветеранів запровадження інституту помічника ветерана. Цей проект створено саме для ветеранів та членів їх родин. Чому? Тому що і надавач послуги, і отримувач послуги – це будуть ветерани та члени їх родин. Це є надзвичайно важливо, адже послуга рівний рівному, це дає можливість людині, яка вже пройшла через певний шлях, допомогти іншій людині подолати ті чи інші бар'єри. Тобто члени родини ветерана або ветеран, який готовий поділитися своїм досвідом і допомогти іншому ветерану подолати цей шлях від переходу від військової служби до цивільного життя, має можливість стати помічником ветерана. Розкажу трішки про алгоритм реєстрації. На сьогоднішній день саме головне є це інформаційна кампанія, аби ветерани або члени їх родини знали, що є такий портал «Є ветеран», де вони можуть зареєструватися у проєкті і стати помічником ветерана. Тобто, заходячи на портал «Є ветеран», основною вимогою є, щоб це був або ветеран, або член родини ветерана, і заходять на портал, подаючи заявку. Все це займає біля 10 хвилин. Подати може ветеран або член його родини шляхом накладання електронного підпису після завершення подачі заявки. Єдина вимога, що має бути освіта не нижче бакалавра у кандидата в помічники ветерана. Після подачі цієї заявки, якщо це подає член родини ветерана, який не є в реєстрі ветеранів, то підтвердження такої заявки надає саме ветеран, який має електронний ключ, який є в реєстрі ветеранів. Для Закарпаття на сьогоднішній день відкрито до 27 числа реєстрація заявок, тобто до 27 жовтня. Але оскільки проект є експериментальним, то Міністерство ветеранів буде моніторити ситуацію, скільки помічників ветерана буде реєструватися в даному проекті кандидатів, то, можливо, якщо їх буде вже забагато, то реєстр закриється 27 жовтня, або навпаки цей реєстр продовжиться і кандидати у помічники ветерана будуть мати можливість продовжити це подачу заявок. Перший етап, тобто це є зареєструватися. Далі Міністерство ветеранів за згодою кандидата у помічники ветерана проводить у електронному форматі тестування на знання законодавства кандидата, після чого проводиться комунікація із кандидатом у помічники ветерана. Пропонується йому територіальна громада, де буде утворений сервісний офіс помічника ветерана, де саме буде влаштований цей помічник ветерана, тобто перелік, які територіальні громади будуть приймати участь, де він зможе бути безпосередньо працевлаштованим. Після того, як помічник ветерана, кандидат у помічники ветерана пройшов відповідне тестування, зареєструвався, пройшов відповідне тестування, йому запропоновано пройти співбесіду в тій територіальній громаді, яку він обрав для майбутнього працевлаштування. Після проходження співбесіди кандидата направляють на тритижневе навчання у Центр ветеранського розвитку. Після проходження навчання вже кандидат у помічники ветерана отримує відповідні знання у сфері, аби бути дійсно ефективним помічником ветерана, і працевлаштовується на базі територіальної громади, де утворений сервісний офіс помічника ветерана. Тому дуже є важливим бажання саме цих кандидатів помічники ветерана зареєструватися, долучитися до цього проекту, передати свій досвід і допомогти максимальній кількості ветеранів гідно пройти цей шлях. Ще заробітна плата цього помічника ветерана буде гідною, тому що вона буде, не може перевищувати 4 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня 2023 року, тобто це понад 20 тисяч гривень. Це буде залежати від кількості наданих послуг саме цим помічником ветерана, які будуть компенсуватися шляхом із державного бюджету за надану послугу. Тобто в кінці місяця помічник ветерана подає звіт про кількість наданих послуг, за що йому буде оплачена ця послуга як заробітна плата. І ще один момент: помічник ветерана може надати послугу не більше, ніж 100 помічникам ветерана. Тобто найбільш затребувані ці кандидати в помічники ветерана будуть у тих територіальних громадах, де відповідно до реєстру, який є у Мінветеранів, найбільша кількість є саме ветеранів. Дякую.
А коли розпочалася реєстрація, чи є вже бажаючі стати помічником?
Так, реєстрація розпочалася буквально минулої п'ятниці. У нас вже є два кандидати, які зареєструвалися успішно. Про це ми знаємо лише із того, що самі ці кандидати нас повідомили про те, що вони зареєструвалися, оскільки ми, як область, не бачимо, хто реєструється. На першому етапі кандидатів, які реєструються в помічники ветерана, бачить лише Міністерство ветеранів. Міністерство ветеранів поступово по мірі надходження заявок опрацьовує ці заявки і вже починає з нами комунікувати, тобто коли вже там є 5-10 чоловік зареєстрованих, які дали згоду на обробку персональних даних, пройшли відповідне тестування, то тоді вже вони починають комунікувати із обласним управлінням з питань ветеранської політики задля того, аби ми могли діяти далі. Тому що для того, щоб кандидати пройшли співбесіду, потрібно утворити відповідні комісії при тій територіальній громаді, де буде цей працевлаштований кандидат у помічники ветерана. Там є певні вимоги для проходження співбесіди. І поки ми не знаємо, де буде найбільша кількість цих помічників, бажаючих брати участь, немає потреби в кожній з 64 територіальних громад утворювати ці комісії. Тобто це буде по мірі надходження заявок, комунікація з Мінветеранів і наша комунікація з територіальною громадою.
І ще, якщо можна уточнити, чи є цифра, скільки у нас є ветеранів взагалі в області, чи ви їх усіх облікували? Ну і ви, здається, так сказали про те, що не хочуть ходити, ну вони повернулися з фронту, вони умовно кажучи нікуди не хочуть ходити. Чи є цифра людей, котрі нікуди не зверталися, не хочуть, ну чи ви їх насильно будете, хоч ми розуміємо, що ні. Яким чином ви з ними будете налагоджувати співпрацю, щоб вони все-таки отримали ті послуги, які мають право і можуть отримати?
Дозвольте, я відповім. На сьогодні ми працюємо в напрямку реалізації обласної програми підтримки ветеранів, яка вже працює більше року.
Мікрофон, якщо можна.
Ми на сьогодні проводимо анкетування через фахівців соціальної роботи, Центр надання соціальних послуг в громадах всіх ветеранів, які є на сьогодні. Кількість ветеранів опрацьовується, інформація закрита, вона є в Міністерстві ветеранів, але найближчим часом нам дадуть доступ. Ми проведемо анкетування, визначимо потреби всіх ветеранів. І прошу також долучитися всіх бажаючих до цього ветеранів, подавати заявки. Якщо будуть якісь незрозумілості при реєстрації, у нас вже більше року працює гаряча лінія допомоги родинам, а також консультування ветеранів і військовослужбовців при департаменті соцзахисту в управлінні ветеранському. Зараз номер в кінці цього відео номер буде опубліковано, так що прошу звертатися, вам дадуть роз'яснення, як зареєструватися, щоб не було в когось якихось бачень, що не виходить, ми це розглянемо.
Я додам, що
Тобто немає орієнтовної цифри, хоч приблизно, що зараз навіть, станом на зараз, скільки ветеранів є? Тобто потреба в тих послугах наскільки?
Потреба є, тому що зараз у нас є вже декілька тисяч ветеранів, просто на сьогодні в них є ветерани і АТО, учасники Великої Вітчизняної війни, всі. Ми зараз якраз займаємося тим, щоб був доступ до всіх.
Я можу доповнити.
Да.
Дивіться, я вас розумію, що ви маєте на увазі, яка потреба у нас у помічниках ветеранів, так? Цей пілотний проект передбачає декілька областей, які беруть у експериментальному проєкті, і на всі ці області передбачено 550 помічників ветеранів.
А скільки областей?
7, якщо я не помиляюся.
Тобто на 7 областей 550 помічників, так?
Так, і
Тобто скільки на одного тоді помічника буде? Кілька, да, ветеранів?
дивіться, один помічник не може надати послугу більше, ніж 100 ветеранів. Міністерство ветеранів буде дивитися, в них є реєстри, але ця інформація закрита і вони наразі нам цю інформацію не дадуть. Але вони бачать реєстр ветеранів, який зареєстрований, і кількість бажаючих помічників, які хочуть зареєструватися. Тобто вони регулюють це питання по мірі надходження заявки. Якщо, наприклад, у Вінницькій області подасться 20 кандидатів, а в нас лише 5, то відповідно Вінницькій області дадуть 20 кандидатів, помічників ветерана, нам нададуть 5. Тобто це все експериментально і це все досліджується. Вони будуть бачити, якщо, наприклад, Ужгородська громада заявила про участь, що вона бажає взяти участь в цьому проєкті, вони бачать умовно, скільки у них обліковано ветеранів, і, наприклад, кандидатів буде 150, то вони не дадуть 150, вони будуть відповідно до кількості по реєстру. Але поки цей процес триває реєстрації, нам ці дані не спускають на низ. Тобто Міністерство ветеранів не дасть більше помічників, ніж потрібно на певну громаду. І ще є таке, наприклад, що може зареєструватися кандидат у помічники ветерану зовсім з іншої області, наприклад, з Вінницької, там, з Житомирської, з Львівської, але він згідний працювати в Закарпатській області, то він може бути працевлаштований в ту територіальну громаду, на яку він дасть згоду. І тому сам цей реєстр працює зараз до 27 числа і, наприклад, Міністерство ветеранів, моніторячи ситуацію, скільки у нас є по реєстру даних, які відомі їм, ветеранів, скільки зареєструвалося помічників ветеранів, то вони закриють цей реєстр, але якщо буде більше кандидатів, то з них формується резерв. Тобто, якщо один помічник може надати послугу не більше 100 ветеранам, то значить ту територіальну громаду, де їх, наприклад, буде 100 по реєстру, так, ветеранів бачать, то вони дадуть лише одного помічника ветерана. Якщо там, наприклад, по реєстру буде 500, то якщо буде така можливість, нададуть більше помічників. Це все експериментально і це все поки що, ну, як на випробовувальному такому терміні.
І ще уточнення: 100 послуг чи 100 ветеранів? Тому що один ветеран може ж претендувати на кілька послуг, правильно?
Звучить надати послугу не більше, ніж 100 ветеранів.
Осіб.
Угу.
Не більше, ніж 100 осіб ветеранів.
Я додам, що з самого визначення експериментальний проект ми розуміємо, що його реалізація на території області надасть по результатах всі плюси, мінуси, недоліки, які потім можна буде усунути при розповсюдженні даної програми і даної послуги на всю державу. І крім того, додам, що у нас сформований відеоролик, де дуже чітко, якісно викладено покроковий алгоритм реєстрації бажаючих стати помічником ветерана. Сьогодні до кінця дня він буде максимально поширений По всіх ресурсах і будемо вдячні вам, якщо так само зможемо поширити цей відеоролик і по ваших каналах, по ваших засобах масової інформації, для того, щоб максимально наші краяни побачили, порозуміли, що є така можливість, і ті бажаючі, які бачать в собі потенціал і бажання стати помічником ветерана, цю інформацію отримали і спробували, і успішно зареєструвалися.
А скільки триватиме ця експериментальна робота? Ну, місяць, два, півроку? Є визначені дати, ну, сам цей пілотний проект?
Він буде тривати до кінця 2024 року, тобто як експериментальний проект. Протягом цього експериментального проекту будуть визначатися слабкі і сильні сторони, тобто саме ці помічники ветеранів будуть мати можливість вносити якісь пропозиції до Міністерства ветеранів, аби змінити чи покращити якусь послугу. І надалі, якщо цей експериментальний проект себе виправдає, тобто такі помічники будуть дійсно ефективні і потрібні, то воно вже піде як на всі області, як на постійну основу. Наразі це просто як експериментальний проект, який вже триває з липня місяця в інших областях. У нас є досвід наших колег, які радо з нами діляться. Вже є воно по кожному кроку, десь є якісь мінуси і плюси, тобто воно в ході все вирівнюється. Але я думаю, що цей проект є надзвичайно важливим, в першу чергу, тому що тут залучені самі ветерани та члени їх сімей. Це перше, соціалізація самих уже цих сімей і ветеранів.
Ну, а от у тих областях, де вже з липня, ну, якщо з вами діляться досвідом, наскільки там активні ветерани у тому, щоб допомагати своїм, ну, колегам, умовно кажучи?
Дивіться, вони активні, але наразі, розумієте, цей процес триває до 3 тижнів сама реєстрація кандидата, подача заявки, проходження співбесіди. Тобто у них іще лише буквально тепер починають вони працювати. Тому що після цих усіх процесів подачі заявки, реєстрації, прийняття на роботу, потім і проходження навчання 3 тижні, то ще якраз лише пройшов цей період. Тобто ще самі послуги, ми ще лише маємо від них консультацію, як запроваджувати це і перший шлях. Тобто ще якби сама робота у них лише тепер починається по цих послугах.
Ні, ну маю на увазі, скільки там заявок було, там, ну, наприклад, беремо там Вінницьку, так? Наприклад, там 2000 ветеранів, а заявок подали аж 20. Чи навпаки, там багато бажаючих допомогти?
Ну, я цього вам не можу сказати, тому що це не ветеранів ці дані, скільки заявок вони подали, я не володію такими даними.
На сьогоднішній момент дуже важливо, що такий інститут вводиться, що ветеран буде розуміти, що в нього буде помічник із числа своїх однодумців, із числа військових, які самі розуміють, що для них потрібно. Це важливо. Фідбек ми будемо отримувати постійно. Наприклад, ми вже 2 рази міняли анкету опитування самих ветеранів, яка реалізовується за обласною програмою. На сьогодні теж вона йде вдосконалення, тому що потреби міняються, кількість міняється, Люди міняються. Тобто ми розуміємо, що ми бачимо процес, розуміємо, як це зробити, і за короткий час будемо вдосконалювати, подавати свої пропозиції по механізму вдосконалення цієї роботи. Давайте запустимо її, прошу максимально поширити інформацію і в процесі будемо доопрацьовувати спільно.
Ще, будь ласка, питання. Перерахуйте, будь ласка, всі послуги, які можуть отримати ветерани від помічника. Усі отак от по черзі.
Це соціальний супровід, це
Я одну секундочку, вибачте.
Припай мій, Юра.
Їх досить багато, і їх перелік може бути невичерпний, залежить від ветерана і потреби.
так. Перше, цей перелік дуже великий, він не є вичерпний, він постійно наповнюється. В основному супровід цього помічника ветерана – це роз'яснити тому ж ветерану, які він має гарантії від держави, які він законно заслужив. Та? Це і пільги, і субсидії, і матеріальна допомога, і покращення житлових умов. Тобто це є невичерпний перелік. І саме задля того впроваджується цей помічник ветеран, який буде проходити навчання, аби він розумів, як він має допомогти. Але вже у цій постанові є перелік, що він вже має надавати. Консультативний супровід, він має повідомити всі можливі допомоги, які може отримати сам ветеран від області, від міста, від державних програм, місцевих, регіональних і так далі. Тому це основна мета цього проекту, аби був такий помічник, можна так сказати, ходяча енциклопедія, да, для того ж ветерана, скажімо так.
На сьогодні ми підготували програму і зараз проходять кущові навчання. Ми надаємо чітко перелік послуг, які і видів матеріальної допомоги, які надається за обласною програмою. І вже надали всі матеріали роздаткові, які дає держава відповідно до статусу ветерана. Але не кожен ветеран буде ходити і дивитися, що там він. Помічник чітко йому розкаже, що стосовно працевлаштування, що стосовно надання консультацій психологів, юристів, оформлення пільг, до реєстрації в цьому ж порталі «Дія Закарпаття» треба розуміти, що треба це заповнити, допомогти йому це зробити.
Тобто, якщо ветеран навпаки свій запит дасть от помічнику, скаже, я хотів би отримати, наприклад, психологічну допомогу, знайдіть мені, допоможіть мені.
Так. Так.
Перенаправлення.
100%.
Саме так.
Так, це так теж працює.
Перенаправлять його якраз до фахівця або знайдуть йому якраз того фахівця, якого потрібно. Це є в цьому весь сенс цієї роботи, щоб було до кого конкретно звернутися, до свого товариша, з яким легше поділитися своєю тією ж проблемою, щоб не було дискомфорту спілкування.
Але ми не забуваємо і про членів сімей військовослужбовців.
Так.
Це може бути питання влаштування в дитячий садочок, школу, оздоровлення дитини, якісь інші життєві потреби, які стосуються не особисто ветерана, а членів їх родин. Так само, якщо помічник ветерана не спроможний самостійно вирішити це питання, він перенаправляє і контролює виконання цього запиту, щоб це не залишилося десь в повітрі і щоб обов'язково ця потреба була закрита.
А які повноваження матиме помічник? Бо тут виходить, що він має звертатися до всіх органів різних рівнів влади.
Рано його будуть слухати.
Так. Ну, одним словом, на то в нас і є управління ветеранської політики в області департамент. Він буде контролювати відповідно за ходом виконання, і ми всі з вами спільно, і суспільство має, і самі ветерани мають контролювати виконання цих всіх запитів. Я надіюся, що воно буде працювати.
Я ще скажу більше, він не те, що буде мати повноваження, він ще має готувати певні пропозиції, якщо він бачить, що ветеран потребує тієї чи іншої послуги, яка в тій чи іншій територіальній громаді не забезпечується, то цей помічник ветерана має підготувати такі пропозиції як до територіальної громади, так і до нас, до обласного управління, яке ми сформуємо на Мінвет, щоб розглянути, чи ця послуга може бути на рівні громади закрита, чи все ж таки її потрібно на рівень міністерства піднімати. Тобто саме для того він і ще й створений цей помічник ветерана, аби виявити незакриті потреби ветеранів. Тобто їх вже багато є, які вони перекриваються, багато ще, можливо, десь упущено.
На сьогодні щотижнево проходить у нас нарада з Міністерством реінтеграції, де ходить і Мінветеранів щодо ветеранської політики. І там постійно ми висвітлюємо ту проблематику, яку на місцях треба законодавчо врегулювати.
Тепер зрозуміло, чому такі вимоги до кандидатів. І освіти.
Прошу.
Зрозуміло, чому вимоги високі до кандидатів, і освіти, і так далі.
Так.
А скільки триватиме навчання
Навчання триватиме 3 тижні.
Тиждень.
За попередніми даними, триватиме 3 тижні. Наразі опрацьовується питання, щоб ці кандидати мали можливість, які з нашої області, пройти навчання саме в Закарпатській області, аби це було зручніше, не виїжджаючи до інших областей. Тому що там є певна вимога, що це має бути навчання в центрі ветеранського розвитку, таких є 10 по Україні, але на сьогодні ще в Ужгороді не утворено, бо не було потреби, тому ми опрацьовуємо це питання, щоб цей центр ветеранського розвитку був саме в Ужгороді, в Ужгородському університеті, щоб наші кандидати в помічника ветерана могли безбар'єрно пройти навчання, не відходячи, не виїжджаючи з області.
А хто їх навчатиме?
Ну, не більше.
І от навчатимуть, я так розумію, законодавчі, так, якісь моменти, щоб вони орієнтувалися вже у тих сучасних постановах і так далі.
Так.
Все, і ще психологічний момент, чи юридичний, ну, який спектр?
Всі моменти, всі спектри, які ми повинні володіти. Я вам більше скажу, що законодавчо вони вже на першому етапі мають пройти мінімальне тестування на знання законодавства, яке Міністерство ветеранів вже підготувало. Тобто відбір трішки буде такий потужний, тому що не може просто людина піти, яка нічого не знає, допомогти іншим. Вона вже має володіти певними нормативними законодавчими актами. І вже це навчання, це вже якби просто удосконалення знань, яких потребує помічник ветерана. Тобто певні навички, знання у них вже мають бути. Саме тому шукаються кандидати із числа ветеранів або членів їх родин, які вже пройшли певний етап. Так? Не дай Бог, це член родини загиблого, тобто він знає вже, як пройти через оформлення документів, певні там юридичні моменти. Тобто саме тому шукають тих людей, які вже мали до роботи з цією проблематикою.
Ми найближчим часом вже покажемо нашу програму обласну додаткову підтримки ветеранів, яку ми розробили. Це буде велика презентація, яка теж буде в додаток до цього всього контексту, щоб показати реально, як ми з усіх сторін будемо опікатися ветеранами, і повідомимо вас найближчим часом щодо навчального центру, де будуть готуватися і додатково помічники ветеранів, і фахівці з соціальної роботи, які теж мають розуміти і вміти спілкуватися з нашими ветеранами. Тобто найближчим часом ми це все вам розкажемо.
На сьогоднішній день найважливіше – це розповсюдити інформацію про те, що є такий проект, щоб вони вже починали реєструватися. От це на сьогоднішній день найголовніше, бо чим більше зареєструється ветеранів, тим більше в нас буде можливості проекспериментувати у більше територіальних громадах.
Охопити.
Тому на сьогодні наше завдання максимально розповсюдити інформацію, довести до відома помічників, ветеранів, членів їх родини. Я думаю, що в нашій області буде багато бажаючих. Ми на це, принаймні сподіваємося.
Дякую.
Якщо запитань більше немає, тоді завершимо брифінг. Дякую.
Дякую. Дякую.